Вітаю, це проєкт «Ну що там у вас?». Мене звуть Олександр Іващенко. Нині одним із головних завдань нашого суспільства є психологічна реабілітація військовослужбовців та їх родин. Це питання ми сьогодні обговоримо з колегами із Корсунь-Шевченківського. З нами вже на зв'язку Галина Добровольська. Пані Галино, раді вас чути. В Черкасах добре налагоджено процес психологічної реабілітації як військовослужбовців, так і членів їхніх родин. До цього процесу залучені як різноманітні організації, так і окремі фахівці. З початку воєнних дій до Черкаського міського центру соціальних служб регулярно звертаються бійці та члени їхніх родин. У центрі забезпечують соціальний супровід, консультування, кризове екстрене втручання, соціальну профілактику. Причому допомагають як жителям нашого міста, так і тим, хто приїздить до Черкас із місць ведення, інтенсивного ведення бойових дій. Оскільки переселенці в Черкасах надовго не залишаються, їм надають так звані нетривалі послуги. Це інформування, консультування, кризове екстрене втручання. Продовжує працювати мобільна бригада психо-, соціально-психологічної допомоги центру. Також в Черкасах видано, як допомога бійцям та членам їхніх родин, видано щоденник Ксенії Цимбал під назвою «Все буде». Також отримати психологічну допомогу можна при медичних закладах Черкас та в міському центрі допомоги армії. А як у вас?
Дуже круті у вас ініціативи, але у нас є громадські організації, які не залишають земляків сам на сам у біді. Це спілка ветеранів АТО Корсунщини, солдатські матері Корсунщини, об'єднання небайдужих і досвідчених, які діють ще від дві тисячі чотирнадцятого року і за можливості підтримують і захисників, і їх родини, і, звичайно ж, родичів загиблих героїв. Кажу за можливості, бо насправді активних і дієвих членів цих організацій не так і багато, отож дійсно працюють в силу власних часових рамок і можливостей, адже людей, які потребують такої підтримки, зараз багато, і, як демонструє життя, має бути на рівні влади зорганізовано справді дієві центри психологічної підтримки, яким би довіряли.
Ми провели опитування у нашому телеграм-каналі і поцікавилися у наших глядачів, чи знають вони, де отримати психологічну допомогу під час війни, і маємо такі результати. двадцять шість відсотків знають, де її отримати, п'ятдесят дев'ять відсотків не знають і п'ятнадцять відсотків вважають, що така послуга не потрібна. А як у вас?
Ну, а от з довірою до психологічної підтримки під час війни чи загалом зі сприйняттям такої допомоги у нас не все просто. Адже за результатами нашого опитування у соцмережах знають, де у нашому населеному пункті звернутися до психолога лише чотири відсотки із числа опитаних. сімдесят вісім відсотків не знають, де можна таку допомогу отримати. І що це взагалі не потрібна послуга, вважають чотирнадцять відсотків. Власний варіант написали чотири відсотки з числа тих, хто взяв участь в опитуванні, і здебільшого радять жартувати, розвивати в собі здорову лють до ворогів, інші пропонують плекати в душі віру в Бога та в перемогу. Ще інші перенаправляють до цілодобових чатів у соцмережах, кажуть, що їм допомагало. Ось так.
Колеги, дякуємо вам за розмову, дякую нашим глядачам і слухачам, що нас дивилися і слухали. Я нагадую, що це був проєкт «Ну що там у вас?». Далі буде.